Привіт! Що ти знаєш про тестування? Чому саме цей напрямок обрав для себе? Чи залишились у тебе сумніви? Якщо так, то які саме? Ми хочемо, щоб перед стартом цього курсу ти чітко міг відповісти на такі прості питання. Ми хочемо, щоб ти був впевнений в своїх силах і не відступав. Ми хочемо, щоб ти довіряв собі в першу чергу і нам, як спеціалістам. Інакше для чого це все? Чи не так? Усі IT-компанії прагнуть відмінної роботи програмного забезпечення. Якісне функціонування забезпечують не лише розробники, але й чудова робота команди тестувальників. Software testing – надзвичайно важливий етап у створенні додатків, програм, ігор тощо. Правильно розрахований план, а також коли і яке тестування використати, допомагає зберегти час і гроші компанії. Тому не варто недооцінювати професію та перспективи роботи тестувальника. Але перед тим, як стати тестувальником, варто знати відповіді на три головні запитання. Раз ти тут, ти точно повинен знати. Проте нагадаємо, Quality Assurance Engineer – це фахівець із забезпечення якості, діяльність якого спрямована на поліпшення процесу розробки програмного забезпечення, запобігання дефектам і виявлення помилок у роботі продукту. Отже, це спеціалісти, які першими контактують з програмним продуктом, користуються ним, виявляють помилки, баги та вказують розробникам на них. Часто робота тестувальника порівнюється з працею слідчого, який одразу перевіряє пророблену роботу та виявляє помилки. Одна з переваг професії тестувальника – можливість працювати віддалено. Тестування програмного забезпечення складається з декількох етапів, а завершується звітом із результатами, вказівками на виявлені проблеми та зауваженнями щодо роботи. Робота тестувальника досить різноманітна, це не просто аналіз програми як користувача, а серйозний багатогранний аналіз функціональності. Часто початківці путають ці речі, тому детальніше про ручне та автоматизоване тестування. Manual testing – це процес ручної перевірки програмного забезпечення на помилки. Для професійного тестування тестувальник часто користується написаним планом тестування з варіантами тестування – test case. Тобто, при проходженні сценарію ви можете побачити реальні проблеми, з якими зіткнеться кінцевий користувач. При ручному тестуванні перевірка результату значно швидше, що дозволяє побачити, який функціонал працює найкраще. Найбільш ефективним ручне тестування буде для малих та середніх за розміром та тривалістю проєктів. Автоматизоване тестування – це написання коду. З його допомогою очікування сценарія порівнюється з тим, що отримує користувач, вказуючи розбіжності.
Автоматизоване тестування краще використовувати, коли йдеться про роботу над великими проектами, і у тестовій системі буде багато користувачів. Переваги автоматизованого тестування – це відносна швидкість і ефективність. Насправді, як ручне, так і автоматизоване тестування потрібне, і кожне з них займає свою частку в певному проєкті. Проте неефективно використовувати автоматизоване тестування на маленьких чи короткострокових проєктах, оскільки витрати на автоматичне тестування будуть перевищувати вигоду. Два види тестування мають як переваги, так і недоліки. Звісно ж, легше і ефективніше починати саме з ручного тестування, чим, власне, ми і займаємось на курсі. Звісно ж, розібратися із видами тестування та текстовою документацією. Також потрібно освоїти тест-кейси, баг-репорти, класи даних, тестування інтерфейсу, мобільне тестування, веб-тестування, регресійне тестування. Важливо знати основу верстки та основу програмування. 80% продуктів пов'язані так чи інакше з базами даних. Це теж дуже цікавий предмет. Англійська мова тут взагалі без винятків. Тестувальник має знати англійську мову досить добре, щоб читати і писати технічні звіти, складати плани тестування. І все це ви зможете вивчити та покращити на комплексному курсі тестування програмного забезпечення. Комплексний курс був розроблений командою Logos IT Academy з різними профільними спеціалістами, оскільки, як бачите, кожного разу потрібно знати більше та додатково. Основний та профільний модуль викладає Олег Коваль, у якого більше 9 років досвіду в компанії SoftServe. Сьогодні Олег займає позицію проджект-менеджера та часто з свого курсу забирає студентів до себе в компанію працювати, незважаючи на те, що в такого масштабу компанії мають внутрішні академії. Особливою відмінністю методики викладання Олега є простота, легкий та цікавий підхід до вивчення матеріалу, енергетика, яка відчувається навіть у відеоматеріалах. З досвіду можемо сказати, що складно знайти учнів, які б не розуміли матеріал, викладений Олегом. А досвід, до слова, в сфері інформаційних технологій у нас понад 12 років. Також особливу увагу хотів би приділити Тарасу Кундику, який не лише має 8 років досвіду фронтенд розробці, але вміє пояснити максимально просто, використовуючи цікаві приклади. Досвід, звичайно, відіграє роль, проте, на нашу думку, донести правильну інформацію до різних людей може далеко не кожен. Власне, на цьому ми і робили акцент. Звичайно, результат не може залежати лише від нас. Зусилля повинні прикласти і ви. Ми також на це розраховуємо. Особливу увагу рекомендуємо приділити англійській мові, оскільки практика показує зачасту проблему саме в недостатньо високому рівні англійської.
Sociable,
Це правильно, sociable?
Перший крок зробити не так вже й складно, особливо коли англійська мова входить в програму комплексного курсу. Що може бути краще? Звісно, скажете, робота в компанії. Так давайте постараємось разом. Що ж, якщо підсумувати загалом, курс тестування є комплексним, цікавим та насиченим. Реально пройти навчання за 3-4 місяці і робити перші кроки для працевлаштування. Немає нічого складного і неможливого.
Але розслаблятися також не можна. Тримай темп, будь скрупульозний та уважний, приділяй час, вчись самостійно працювати та знаходити рішення, прислухайся до рекомендацій менторів, і в тебе просто не може не получитися. Ти на правильному шляху успіху. Особисте прохання. Лайк та підписка на канал. Для тебе це не складно, а нас мотивує знімати ще більше цікавого контенту.